Добрий вечір. Вітаємо. <laughs> Зараз у нас інтерв'ю з Ольгою Буназів. Хто, хтось уже, можливо, знає, хтось мене не знає. Тому зараз будемо знайомитися. Так. Е, інтерв'ю на актуальні, важливі теми, щоб познайомитися зі мною. Як тебе звати? Ти звідки? Я, мене звати Оля, а я з Чернівців. Приїхала до Києва. <laughs> Так. Звідки я знаю жести і жестову мову? Жестову мову мене навчили брат та сестра. Вони мої рідні, старші. У нас в сім'ї п'ятеро дітей. П'ятеро дітей. І ем, ста, старша, да, старша сестра е, з порушенням і брат, так само двоє старші. Я третя, я третя, а менші сестри, це говорять, так, говорять. Так, тільки старші, да, старші, старші. І вони мене навчили, ну, було проблема, типу, спілкування з батьками, і, типу, якось непорозуміння, і вони вирішили, що от мені легко якось сприймалось, да, у, у мене було бажання, і у, у них так. І ми якось так, так навчали, навчали, я це пам'ятаю, і мені це, це дуже подобалось. Да, жести мені подобалися, і я така, так. Зараз. Um, так. Чи я спілкуюся з е, е, глухими, з людьми з порушенням слуху? Так, да, зараз спілкуюся, ну, враховуючи то, так, так само, як брат, сестра, і плюс у мене нове багато друзів, і вже е, спілкування, тобто я в, продовжую вчити і от якісь нові-нові жести, і я запам'ятовую і використовую. Молодець. <laughs> У мене є бажання, у неї є бажання, вона молодець. Добре, перейдемо далі. Я чула, чула, я ходила в церкву, я співаю в хорі, точніше, я ходжу в церкву, співаю в хорі, так, так, я співаю і ходжу, так. А можеш трішки розповісти про це? А, добре, трішки розповім. Я з народження, так сталося, що е, от коли мама прийшла отак прям сильно до віри, так коротко, я народилася чуючи, завдяки Богу, е, і я от з народження ходжу в церкву, потім в дев'ять років почала співати в хорі, познайомилася з іншими, з перекладачем, перекладачем в церкві, і я дуже захотіла вивчити жестову мову саме от церковну.
І потрішки-потрішки я її вивчила, і коли бачу, що немає кому було там перекладати в храмі, я захотіла, добре, я буду це робити безкоштовно, просто я другу службу співаю, а третю я залишаюся, всі йдуть додому, а я залишаюся і перекладаю, бо розумію, наскільки це важливо, і люди, які хочуть прийти до Бога, послухати молитви, а їм нема, вони, типу, зовсім нічого не чують, їм важко, важко щось, ну, просити у Бога, коли там, ну, не чуєш ніякої молитви, слів. Ось. І я стараюся, роблю це. А вона молодець, у неї душа <laughs> і робить це для людей з порушенням слуху. Так, добре, далі. Е, зараз чим я займаюся? Е, до цього в тебе зараз ФОП. Да, да, я оформила ФОП. А чим я займалася? Я, у мене є диплом, я дизайнер одягу. Я займалась три, три-чотири роки, я працювала управляючою, там ви, ви, тканину замовляла, з, ем, перевіряла там, на, на, чи, прав, чи правильно брав контроль. Я, коротше, працювала управляючою в магазині одягу. Ось, у мене досвід, так сказати, дуже мені це подобалося. В Чернівцях, в Чернівцях там магазин. І там шилося, все, все, все в Чернівцях. А потім в цьому, десь в травні, я зрозуміла, після вже Євробачення, це все, я зрозуміла, що у мене робота і жести от забирають багато часу, і я не можу більше часу приділити жест, жестам, якимось там проектам, ідеям, а більше, більше робота, типу от одяг, там оцей. Я, мені це дуже не, не вистачало, мені це, я, я, от, я вирішила, вибрала і вибрала роботу от саме з жестами, з людьми з інвалідністю. Я розумію, що я, у мене, у мене є досвід, я розумію, що треба змінити, і я це дуже хочу зробити. Ось. Ось. Зараз ти далі продовжуєш е, тему е, з, е, людей з інвалідністю. Так, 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 зараз я продовжую. А, так, одяг. Да, одяг, дизайн, все я залишила, все, закінчилося. Це був дуже хороший, мені дуже подобалося, хороший етап е, мого життя, і я його запам'ятаю і дякую за все, що було. Зараз нове це. Скільки там ем, три, три-чотири роки, треба подивитися. <laughs> Було багато роботи. Це так. Так, добре. У мене є питання. Ти знаєш, що ти була перекладачем на Євробачення. Так, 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 жестової мови. К- Катерина, так. Катерина, е, Катерина, так, я забула фамілію. Так. Е, Заботкіна. Заботкіна фамілія. Згадала. Звідки це було? Як ти попала на Євробачення? Як це? Так, добре, розповідаю, як, як це було. Um, я як, як завжди при, приїхала, приїхала в Київ, і я хотіла, побачила, що Катя а, виставляла там відео, відео знімала жестову мову. Я давай зустрінемось, познайомимося і знімемо відео. Так само щось якесь одне. Інстаграм, Інстаграм, Інстаграм. Я побачила, Інстаграм я побачила і е, познайомилася. Ми зустрілися, все окей. Е, і вона запропонувала, давай перекладемо одинадцять пісень Євробачення. Я спочатку <laughs> дуже якось так важко, бо типу там слів багато англійських, і це я трошки переживала. Ну добре, ми залучили інші там перекладачів, просили допомоги, нам підказували, і ми і виставили. Буквально там Інстаграм ми виставили разом, а потім е, вона дає знати, що їй написав, написав, це перед, перед тим, як я мала виставити, вже одна година чи дві години мала виставити, вже все, монтаж, все готове. А їй написали, дали знати, що Євробачення запрошують на пере... потрібного перекладача. А вона не знає, наприклад, хто говорить, і пер... одра... одразу переклад вона не може. Відповідно, вона каже, давай, я, вона буде перекладати пісні, а я буду все інше, типу, що говорять, розповідають, все це. Я така подумала, добре, але дайте мені сценарій, я хочу подивитися, що там, які слова, мені треба підготуватися, це дуже серйозно, ну, Україна. І далі е, вирішили, а, і е, сценарій мені дали дуже пізно, десь в п'ятницю вже зйомка, а мені дали в середу ввечері. Я, я переживала. Два, навіть не два, один, одна доба залишилась, при тому, що я тут приїхала, в мене була виставка, зв'язана ще з роботою одягом. Було в лютому. І я переживала, ну, типу, ну, їй, дякую, були перекладачі, що мені допомогли, а з піснями я не вникала, тому що я сказала, твої пісні ти розбереш, тобі, тобі є хто там, хто допомагає? Вона сказала, що да, є перекладачі, які допомагають. Все, я не думала, тому що в мене сценарій. Я така, важко. Коли я приїхала там в п'ятницю, суфлер обов'язково мав працювати. Він не робить. Я така, спокійно, спокійно, я ж готувалася, все добре. І переклала так, отак, щоб я на слух, я слухала, перекладала. Прямий переклад, прямий переклад. Вот. Е, от. Отак я потрапила через, через е, Катю. От її запросили, вона запросила мене.
Так, Євробачення. Катя перекладала на Євробаченні пісні, так. І у вас багато саме людей глухих, людей з порушенням слуху, дуже були обурені, що був, не був неправильний переклад пісень. Так, і ось цей скандал був. Як ти е, відчуваєш на собі цей скандал? Спочатку, е, чесно говорячи, я навіть не дивилася е, пісні на Євробаченні, бо я переживала за, за, ну, за свою роботу. Я відповідальна за, за себе, вона відповідальна за себе. І все. І м- ну, це дуже неприємно, шкода, що так сталося. Але м, після оцього скандалу я скажу, що бачила, що багато змінилося, багато е, глухих по- по- почало говорити, щось, ну, м, от під, піднімати цю от тему, і це, це добре, бо це ніби дало такий як поштовх до, до якогось початку. От моя думка, що нічого не буває просто так. Ну, все от, все стається так, як от мало бути. Я думаю, що да, далі буде ще краще, краще. Я коли е, тільки от почалося от, е, ефір, еф, е, почався цей, я почала писати своїм знайомим жести зрозуміли, я добре, все нормально, нормально. Я трошки заспокоїлася, потім я питала перекладачів, так, так само е, колег, нормально. А ти думка як? Твоя думка? У мене питання. А, за Катю. Ага. На Кода, чи в неї в сім'ї брат... Ам, у неї, наскільки знаю, треба точніше спитатися, але в неї нікого, в неї просто бажання. Просто бажання вчити жести. Вона дивилася, попросила, типу, я так зрозуміла, поради, типу, підказки в перекладачів і вчила, і показувала. Отак. Ну, треба уточнити, спитатися, я забула, якщо чесно. Е, Так, і, наприклад, кода, є ж різні там люди, які прям дуже професійно, класно перекладають. Переклад, тоді я, ясно і все зрозуміло, ну, відбувається. Добре, зараз чим займаєшся? А я е, <laughs> відкриваю свою громадську організацію. А, у мене багато ідей, е, багато хочу реалізувати і зробити проєктів. І найперший це хочу зараз, от скоро, там на днях я буду виставляти у себе на е, профілі е, про... Е, та особливо це поки такий секрет, <laughs> такий вам розповідаю вам секрет, що про роботу для людей з інвалідністю, з порушенням слуху, для, на крісло колісному і так далі, для всіх. Тому що дуже багато от зараз, особливо після, після війни, людей будуть повертатися, хлопців, і ну далі, куди? Куди далі ну, працювати, якщо немає правильних, нормальних умов для роботи? Ось, я це хочу, хочу змінити, хочу зробити. Ось.
Вона розповідає, що у мене є ідея, а не тільки там для слабочуючих і нечуючих, а і взагалі там, ну, люди, які втратили кінцівки після війни, і от буде дуже важко, типу, взагалі знайти роботу. І по Україні, де є ще гарячі точки, да, де от там заводи, фабрики, вони все, все знищено. І от буде дуже важко знайти роботу. І от я хочу добиватися, типу, щоб якісь були можливості, створювати можливості для людей з інвалідністю. Так, так. А, найближчим часом побачите, і буде, буде інформація, слідкуйте. Так, добре. Далі. Ти допомагаєш, е, не чуй, е, так, так, далі, далі. Я допомагаю людей з порушенням слуху. Ем, ні, ну зараз, наприклад, буває, що, наприклад, мені телефонують, будь ласка, допоможи. Добре, я допомагаю, типу, просто так допомагаю. Якісь нові проекти, які ми там кличуть, якісь замовники, то я приїжджаю, якісь відео знімаємо. Я дуже рада цьому, що от в Україні з'являються якісь проекти, де от включають жестову мову. Ось. Молодець. <laughs> Вона працює, продовжує. Е, молодець. <laughs> Дякую. Дякую. <laughs> Так. Найближчим, от, от зараз Новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Що ти хочеш побажати нашим глядачам? Так, я хочу найперше побажати вам це мирного неба, щоб закінчилася ця жахлива війна, щоб найголовніше, щоб у вас було здоров'я, бо якщо є здоров'я, є бажання і все далі. Щоб ви завжди вірили в себе, ніколи не здавалися, щоб ви не починали, пробували, завжди вірте в себе. Любіть сім'ю, поважайте, любіть оточуючий світ. Всього бажаю вам най-най-найкращого. І обіймаю. <laughs> Дякуємо. Дякую за інтерв'ю. Дякую, що я погодилась на інтерв'ю. Тобі дякую за запрошення. Дякую тобі. <laughs> Щоб всі подивилися, познайомилися зі мною. І звідки, хто я, і так далі. Все. Приєм, приємно було познайомитися, хороших там свят, виходить, і після свят у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб все було добре. Продовжуй, продовжуй не здаватися, правильно, щоб... Бо ми українці, ми, у нас код укра... українців. Ніколи не здаватися. Правильно, точно сказано. <laughs> Так. Все, ми закінчили наше інтерв'ю. Па-па.